Доброго дня! Вітаю вас! Бажаю всім мирного дня! Сьогодні на занятті з математики ми відправимося у подорож до Африки. Будьте уважні, нам потрібно полічити тварин, яких ми зустрінемо, і сказати, хто за ким нам зустрівся на шляху. У подорож! Називаймо разом зі мною. Слон, жирафа, зебра, бегемот, лев. Скільки тварин ми зустріли? Давайте полічимо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього тварин ми зустріли п'ять. А хто прийшов першим? Перший слон, жираф другий, зебра третя, бегемот четвертий, лев п'ятий. А зараз дайте відповідь на мої запитання. Хто прийшов другий? Жираф. А хто прийшов четвертий? Бегемот. Хто прийшов третім? Зебра. Хто з цих тварин хижак? Хижак лев. А під яким він номером? Лев під номером п'ять. Під яким номером найвища тварина? Найвища тварина – жирафа. Вона під номером два. Під яким номером бегемот? Бегемот під номером чотири. Ми сьогодні пригадали назви тварин Африки та закріпили навички лічби. Будь ласка, виконайте ще одне завдання у зошиті. Треба намалювати слоника по клітинкам. До зустрічі!